Леся Українка, "Давня весна". Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, і з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Чи є краще між квітками та надвесняніє? Чи є в житті літа краще та надмолодії? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, пожіть, літа молодії, не тікайте з світа. Двічі на рік пишні квіти та й не процвітають. В житті літа кращі двічі не бувають.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пісні, пізний бо час, любо, ти спатимеш, поки не, зна, не знатимеш, що то печаль, хутко перейматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить, леле, дитинонько, житі сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час свій, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчатко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, ой, чого ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низенько, чи то ж би доспілі.
Хотіла б я піснею стати усією хвилиною ясною, Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі плинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, поряти над морем хибким, лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.